Всім привіт! З вами знову я, Юлія Тугаріна. І сьогодні ми продовжимо вивчати вправи для гарної постави.
Вправа перша. Лягаємо на спину, згинаємо ноги в колінах, ставимо їх на ширині плеч. Починаємо качати прес. При виконанні вправи не відривайте п'яти від підлоги.
Chipi chipi chapa chapa dubi dubi lava lava mágico mi dubi dubi bu bu.
Вправа друга. Стаємо навколішки, одночасно витягуємо праву ногу і ліву руку. Фіксуємось в цьому положенні на секунду. Потім повертаємось в вихідне положення. Міняємо руку і ногу на протилежні. Поперек не прогинаємо.
Chipi chipi chapa chapa dubi dubi lava lava mágico mi dubi dubi bu bu bu.
Нагадую, повторюйте ці вправи щодня по одній хвилині. До нових зустрічей!